Боже, які гольфи, дівчата, такі туніки отримали класнючі. Привіт, привіт. О, зараз, може, почне пропускати. Давайте ми проб'ємо той тік-ток. Дивіться, які класні туніки дівчата отримали з кишенями по 650 гривень. Дівчата, кольорів є дуже багато. І ось дивіться, який колір. Такий шоколад-шоколад. Привіт, хто доєднується, дівчатка. Привіт. Є ось такі гольфіки отримали по 650, коротенькі. Це йде, дівчатка, альпака. Альпака розова ціна. Розова, дівчатка, це йде кофтинка. Ну як? Кофта альпака ось така. Дивіться, на замочку з цим. 900 гривень. 900 гривень. Ось така, дівчатка, чи це цю ви питали? Це йде автоледі, дівчата, класнюча модель з мехом. Я поняла. Давайте я її одягну, бо ви, напевно, ще її не бачили. Зараз я вам одягну. Є зелена, чорна і пудра. Такий колір гарнющий, дівчатка, на менші параметри. Привіт, привіт, хто доєднується. Зараз я її одягну. Вона на мене трішки приталена, дівчата, але якщо брати на 114, то буде дуже класно виглядати. Тут хутро пристібається, я його не пристібала. Дівчатка, ось така класнюча модель, ціна 1300. В різних, дівчата, кольорах є чорна, ось така пудра і зелена. Ось така, дівчатка, подивіться, які рукава класні. Ні, не буде на 135, дівчатка, в мене 118, бачите, це максимум. Вона буде на 114, вона ляже взагалі класно. Є чорний колір. Дівчатка, в кого параметри 90 до 114 буде ось така класнюча автоледі, дівчатка. Ось така. Вона є в різних кольорах. Зараз, хвилинку. Ось такі, дівчата, дивіться, три кольори. Це ось така автоледі 1300 від 90. Жаль, да, вона класна. Якби вона була трошки більша, я б собі взяла. Але вона мене просто дуже обтягнула. У мене 118 верх, дівчатка, вона мене обтягнула. На 114 це буде взагалі класний варіант. Дивіться, є зелена. Тут хутро на рукавчиках не знімається. А ось тут, дівчата, знімається. Тут йде стоїчка, без капюшона, без нічого. Ось така, дівчатка, автоледі з карманчиками. Ціна 1300. Чорна, зелена і ось така пудра. І ось така пудра з такими, дівчатка, рукавчиками. Показую вам далі.
Тако повішаю, щоб цей. Привітик, хто доєднується, привітик, хто підписується, дівчатка. Показую вам далі. Зараз я цю повішаю назад. Бо ми отримали новинки. Я до вас сюди не виходила. Але думаю, хоч вийду вам щось покажу, бо мої красуні на тому аккаунті бачать, а я ж вам тільки відосики скидаю. Тому, красунечки, підписуйтесь і пишіть мені на Viber. Там ви точно будете всі бачити. Костюм, ціна 1900. Це мій костюм, але є в кольорах, в двох кольорах. Світло-сірий і такий баклажан, як на мені, дівчата. Баклажан такий, як на мені. Ось такий баклажан, ще є кофтинка, де? Ось така. 1900, дівчата, теплющий. Сама вам кажу, бо сама його ношу. Ось такий. Штани йдуть палацо. Заміряла довжину 120 іде, але тут висока посадка така йде гарна. І ось такий бомбер йде, дівчатка, дуже класно виглядає. На 135, Танюшка, не будуть штани. Штани не будуть, ще максимум 10 сантиметрів. У мене 110, бачите, ось так. Кофточка до 120, він буде 110-120, він буде ідеально виглядати. Ось такий. Так, показую вам далі, дівчатка, щоб я цей могла і поскладати, і показати вам. Так, дівчулечки, хто хоче 120, ой, 130, 140, 150. Ось така крутецька, дівчата, <coughs> альпака. Кольора класні. Тут іде стієчка, можна ось так, а можна ось так доверху застібнути. Вона понизу стягується. Це новинки, дівчата, які я вам не показувала. Не знаю, може хто є підписаний і там, і там, то бачив вже. А хто не бачив, показую, дівчата, на параметри 130, 140, 150. Ось така буде крута моделька. Дівчатка без капюшона, але з стієчкою. Всім привітик. Хто доєднується. Хто не знає, мене звати Оленка з міста Хмельницького. Дівчатка, не дуже темний екран. Не дуже темний екран, бо щось воно мені так прям темно-темно. Не знаю, щось воно мені так засвічує. Ось така, дівчатка, є в різних кольорах. Зараз показую, які є кольори. Повішаю цю і показую, які є кольори. Дівчатка, це на більші параметри, бо вже зараз дуже мало на більші параметри. Дівчатка. Так, гольфики в нас є, все є. І тунічки, і гольфики, дівчата, і туніки отримали до 130. Хочу також, щоб добратися до тих своїх Так, дівчата, отака, як на мені, 130, 140, 150 є в отакому кольорі. Це йде стієчка, дівчатка, воротничок. Ціна 1300, дівчата, ціна 1300. Хочу одягнути вам ще бежеву, бо хочу одягати тако всі кольори, щоб потім ви могли вибирати, бо ви бачите тільки білий і берете тільки білий. Був ізумруд, забрали ізумруд. Ось така, дівчатка, дуже крута моделька. 130, 140, 150, 1300, хороша ціна. Не 1900, а 1300, дівчата, і на гарні параметри, і гарна якість. Ось такий колір біж. Показую. Просто як кому який колір подобається. Ось така, дівчатка. Дивіться, вона знизу стягується, йде на манжеті, і тут йде отака стієчка, дівчатка. Можна застібнути 1300 і є в різних, дівчатка, кольорах. Показую ще, які кольори є. Клітинка 1300. Клітинка 1300. Так, колір ось такий, дивіться, який класний. Капучино таке, ніби з цим. Ось така, дівчатка. 1300. Який розмір і ціна модельки в клітинку? 1300 є більша, а є менша. Зараз покажу вам клітинку. Дойду до цієї, покажу вам кольори ось цієї і вже вам покажу ті. Дівчатка, дивіться, яка класна. В кого параметри більші, ось так 100, 130, 140, 150, буде ось така. Якщо на 120, може бути ось така вільна, як на мені, але вона, дівчатка, на мене великовата, бачите? Великовата. Якщо просто ось так, то ще може бути. <laughs> Ось так, дівчатка, 1300. Є колір, ось такий кемел. Дивіться, який класний. І є колір ще чорний, дівчатка. Показую вам тепер ці клеточку. Да, ви ж не бачили, бо я її вже, хто є в групі, то вже позамовляв, а хто ще не бачив, то показую красуні вам ще цю клітиночку. Так, є на менші параметри і є на більші параметри, дівчатка. На більші і на менші. О, вже моя коліжаночка приїхала. Зараз я її за кавою відправлю, почекай. Коліжаночка, моя, ти не хочеш за кавою сходити?
Чого ти приїхала сюди поставити?
Що?
Біля кисного. Я його не бачила.
Треба сказати, що мені
Я кажу, то я зараз відкрию кіоск, подивлюсь.
Я пішли сюди каву. Я ще доведу 10 хвилин ефіру.
А, ти ефір?
Да. Мені американо без молока, ложку цукру. Так, красуні, ось така ціна великої клітинки. Велика клітинка буде до 140 в об'ємах 1300. І ось така, дівчата, мілка. Це буде до 130. Мене цікавить більше. Лілічка, більша клітиночка, зараз буду показувати. Дайте я вам покажу ось цю. Дівчатка.
Дуже, дуже класна моделька. Дивіться, кольорів є багато. Ось такий. Ця буде на 110, 120, 130. В об'ємах. Ось така, дівчатка, клітиночка 1300. Показую вам більшу клітинку. Більша клітинка, дівчатка, 1300, але осталося два костюм альпака. Ні, не буде на 140. Він в одному розмірі буде малий. Бачите, у мене 100, 100, 110 ось тут. Ось так. Ось так. Це, ну, 115 максимум, що буде. Показую вам крупну клітинку. Зараз я хочу одягнути біж. 1300 буде до 140 в об'ємчиках, дівчата. До 140 в об'ємах. Є три кольори. Капучино, ось такий біж і є чорний. Їх залишилось, красуні, мало. Це костюмчик. Да, на мені костюм, дівчатка, це костюм 1900. Кофту зняла. Це мій, просто я в ньому прийшла. Дівчатка, до 140 ось ця класна, дивіться, стоїчка йде. Ну, понятно, що тут ще кофточку треба вдіти. Капюшончик ось такий. І ось так знизу вона стягується, дівчата. Є в різних, в трьох кольорах. Ось такий біж. Ось таке капучино, дивіться, яке класне. І є ще й чорна, крупна клітинка, дівчатка. Їх залишилось мало. На 150. Лілічка, вона то може бути на 150, але вона буде по тілу, приталена. Бо в мене, бачите, 118, вона мені ось така. Ось така. Так, я бачу, ви вже робите <laughs> скріни. Дівчатка, ось така, дивіться. Вона йде подовжена. Знизу вона шнурується на манжеті з капюшончиком. Ось так. І є ще ось такий колір. Дівчата, якщо подобається, ціна 1300, робите скріншотик і переходите на Viber, дівчатка. Номер зараз на екрані або в шапці профіля. Пишете: "Оленка, добав нас в групу". Хто не знає, хто є в групі, той вже, напевно, бачив і вже собі замовив. Ось такі. Бачу якісь. Юль, ти в мене на ефірі? Хочу світло-сіру на 120. Так, світло-сіру. Світланочка, яку саме? Це що має бути? Ви хочете куртку чи кофту? А, є ось така. Зараз показую, де вона. Де вона, де вона? Де вона, де вона? Зараз я покажу, яка в мене є світло-сіра. Є графіт і світло-сіра. Зараз красуні покажу, де її діла. Ось вона.
Так, ось така на 120 з камінчиками, світло-сіра. В клітиночку. Так, є бежева. Вже з кавою прийшли. Постав там зараз. Давай мені зараз я. Так. Дівчатка, в клітинку є беж, ось така і чорна. Сіра може бути тільки, вона не сіра, є А, це ви, мабуть, за цю питали. Це йде капучино і йде ось така чорна. Ну, чорна з білим ось таким. Цю ось такі, дивіться. Кольори, дівчата, класні. Кольори класні. І розміра. Велика клітинка буде до 140, маленька клітинка буде до 130. Так, показую тедіки, дівчатка, і вже точно буду, бо я так, можна ближче. Яку показати ближче, Світланка? Ось цю. Це колір капучино. Ось така. Ціна 1300. Колір капучино. Да, капучино. Робіть скрінчик і пишіть, бо не знаю, скільки їх там залишилось, але трошки. Покажіть, будь ласка, зелена розмір. Зелена, дівчатка, це маленькі йдуть розміра. Від 90, це автоледі. Від 90 до 114 буде ось ця моделька. Не знаю, скільки їх залишилося, бо дуже багато попакували. Є чорна, 140, внизу рожева з вами на який розмір? Рожева. То кофтинка на параметри 110, 120, 130. Ось така. Вона на мене трішки завелика, чуєте? Затісна. Це автоледі, дівчата, дивіться, яка класнюча. На рукавчиках воно не знімається. Знімається тільки ось тут хутро, тут іде стічка. Ось така автоледі 1300. Внизу рожева. Показую внизу рожеву красуні і цей. Йду поп'ю кави і буду складати. Завтра я до вас зранку вийду, дівчатка, на ефір, тому підпишіться зараз. Завтра зранку я буду тут на цьому аккаунті на ефірі, і ви вже тоді переглянете, більше вам всього покажу. Добре? Попідписуйтесь, красуньки. Ось така кофтиночка. Є, дівчата, різні кольори. Є різні кольори. Ось такої кофтинки, відлітають етикеточки. На параметри 110, 120 до 130 в різних кольорах є капюшончики, є стійка. 900. Дівчата, 900. Ось така. І є ще стоїчка. Зараз покажу.
І є ще ось такі, дівчатка, стоїчка. Ось така. Дивіться. 900 гривень з накладними карманчиками, з капюшончиком. Ось така. І є стоїчка, красуньки. Так, мої любі, мої дорогі. Бачу, що мене вже кличуть. Тому, красуні, є великий вибір. Скільки ця коштує? 900 ось така, як на мені. Ось така 900. То буду я завершувати. Я вийшла на 20 хвилин, чи скільки там, 10. Вам показала. Дівчатка, є новинки. Є новинки, є великий вибір. Номер телефона в шапці профіля. Пишіть мені, я вас добавлю в групу. Дівчата, переглянете повністю весь наш каталог. Там ви можете собі вибрати, полистати, погортати. Зараз я покажу, як. Бо багато хто вступає в групу, а не знає, що там робити в ній. Показую, красуньки мої. Чекайте, бо зайшла в TikTok. Показую. Вам буде зручніше, щоб я вам показала. Коли я вас додаю в групу, дівчатка, ось так листаєте і весь получили те. О, зараз покажу. Ви ось так листаєте і повністю бачите весь асортимент. Дівчата, вибирайте, що хочете. До речі, дівчата, получили дуже класні ці колготи. На мінус 15, дівчата, на мінус 15, на хутрі до 56 розміру, до 125, від маленьких до великих. Дуже класна якість. Сама брала, ношу під якусь спідницю, зараз показую. Імітації капронових колготок, бачите? Ось так. І дивіться, яке хутро йде. Подивіться, дівчата теплі. Доброго дня, яка ціна ще на вас? Ось така, як на мені, 900. Така, як на мені, 900. За вами зелена, який розмір? Зелена. О, дівчатка, це новинка. Іде до 130, зараз одягну, покажу. Показую вам тако по одній модельці. Є в кольорах, дівчатка, то пишіть мені, я вас добавлю в групу, дівчата. Там все ви переглянете, бо зараз буду їхати вже додому. Я так вийшла туди на час і сюди до вас на пару хвилин, щоб показати. Так, дівчатка, ось така. Це новинка в різних, дівчата, кольорах. В різних кольорах ідуть перлинки на кармані, еконорочка на рукавах. Дякую вам за лайки. Ось така. І, дівчата, капюшон, і є ось таке хутро. Є 10 різних кольорів на параметр до 130. 110, 120, 130 буде ось така, дівчатка, еконорочка 1400. Ось така.
Так, є ще тедік, показую ще тедік і буду завершувати, дівчатка. Тедік теж дуже класнючий. Дуже класнючий тедік в різних кольорах. Ціна 1200 до 140 в об'ємах, дівчата. Ось такий тедік. Дякую, що підписуєтесь, дівчатка, дякую. Завтра теж хочу провести вам ефірчик. О, дивіться, яка крута, дівчата. Дуже класно, що роблять оцю стійку, дівчата. Сюди дуже тепленько буде. Ось така. В різних кольорах. Теді йде на рукавчиках, на горловині, на капюшончику. Тут йде альпака. Карманчики 1200. Дівчата, кольорів є багато. Візьміть зараз, зробіть скрін, скину, які є кольори. Ціна 1200 на параметри 120, 130, 140. Ось така класнюча. Якщо сподобалось, зробіть скрін, напишете, я в 1200. Розміри колгот. О, дівчата, від маленького, від емочки до 2 іксів. Класні, дівчата, колготи. Вообще, в мене є, я 2 роки, я взагалі не знаю, чому, коли ми були молодими і ходили в клуб, не придумали ці колготи. Подивіться. Дуже класні, дівчата, теплющі. Це такі класні колготи. Просто ефект голої ніжки. Дивіться, бачите? Ніби капронки. 390 гривень. Дівчата, 390 гривень. Вони є від маленького до великого, до 125 будуть в цих. Вони, бачите, один розмір, але вони тягнуться класно. 390 гривень. Ось такі, дівчатка, капронові колготки. Не пожалкуєте, будете казати: "Альона, дай ще". Подивіться. Вони тягнуться і потім, як ніби ти в капронових колготках, але вони теплі, дівчата. Вони теплющі. 390 гривень ось такі круті колготки. Їх ми отримали багато, але до мінус 15, дівчатка. До мінус 15. Ось такі колготки. Дуже класні. На 130. Їх треба мені заміряти. Треба мені, одна дівчинка до мене прийде 135, я її попрошу одягнути. Тоді я вам в групі напишу за них. Добре? Напишіть мені зараз на Viber, я добавлю в групу і розпишу, наскільки можуть бути ці колготи. Бо, наприклад, на 125 точно будуть, а от 135, 130 не знаю. Тому, дівчулечки, попідписуйтесь, і в шапці профіля є мій номер телефона. Я вас добавлю в групу, а там ви вже будете переглядати. Дивіться, низ іде капроновий колгот, капронова така, а ось доверху повністю іде ось така імітація, дівчатка. Імітація капронових колготків на хутрі. 390 гривень. Дівчата, будете задоволені, я вам кажу чесно.
Бо це така річ, що має бути. Якусь юпочку вдягнули, класний кардиганчик, ці колготи, не змерзнете точно. Так, все, красуньки. Цілую, люблю, до зустрічі з вами завтра. Завтра я до вас вийду, більше покажу, що в нас є в наявності. Бо сьогодні мені вже треба бігти. Все, всім гарного дня. Хто підписався, переходьте, пишіть: "Оленка, добав в групу", я вас добавлю, і ви там переглянете повністю весь каталог. Там у нас, дівчатка, є все. І колготи, і джинси, і альпаки всі в кольорах. І ціна колготків тисяч. О, Боже, оце сказала 390. Ціна колгот 390, така як на мені, 1200. Все, всім гарного дня, до зустрічі, дівчатка, завтра. Я завтра до вас вийду в ефірчик.